В Києві через різні політичні погляди 54-річна жінка вбила 70-річного чоловіка. І, на мою думку, така поведінка людей – це наслідки політики держави по розколу суспільства за мовною ознакою, за релігійною ознакою, за ухилянт не ухилянт, зрадник за кордоном чи патріот вишиванці в Україні. Тобто це тільки, на мою думку, початок. Зараз підростуть дітки оцих не зовсім розумних батьків, які в такому дусі виховують своїх дітей. І тоді почнеться. Я це добре знаю, тому що я закінчував Національну академію внутрішніх справ на відміну. Я вчив 5 років криміналістику. Я вчив психологію поведінки злочинця. Я знаю, як злочинці виховуються, які фактори на них впливають. Я про це говорив давно, це дуже небезпечна річ. Оці всі теми. Їх треба мінімум мораторій на 20 років. Категорично заборонити їх обговорення навіть.